Центри комплектування не ставлять собі за мету викрадати людину.
Представник Т Ц К за допомогою відмички відкриває двері у приватний будинок, аби вручити повістку.
Ми змушені виходити на вулиці і шукати людей, які сьогодні мають прийти самостійно. Якщо ми всі разом не мобілізуємось, ми не зупинимо це ніколи.
Затримання працівниками Т Ц К потенційних військовозобов'язаних на вулицях та, ймовірно, примусове утримання в пунктах для мобілізованих. Фото та відео з такими сюжетами ширяться мережею. Про методи мобілізації та ухилянтів від неї ми вирішили сьогодні поговорити з начальницею прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю і вас!
В один з моментів ми почули новину про те, що Т Ц К почнуть фіксувати на відео процес вручення повісток. Скажіть, будь ласка, як показало себе таке нововведення?
Не тільки процес вручення повісток, взагалі процес спілкування співробітників Т Ц К та С П було прийнято рішення фільмувати, оскільки виникали дійсно ситуації досить протирічні, оскільки ми бачили в соціальних мережах, зокрема в якихось пабліках, тільки одну сторону конфлікту. Як правило, намагалися на цьому хайпанути, дуже полюбляють такі відео пропагандистські канали наших ворогів, і ті, хто відносяться до категорії почекунів, які чекають, що докотиться сюди все ж таки руський мір, і мобілізація не надасть того ресурсу і потенціалу нашій армії, який буде здатний зупинити ворога. Я нагадаю, що дійсно мобілізація проводиться саме для того, щоб зібрати військо, сформувати його резерв і бути готовими довести цю кляту війну, вибачте, до логічного завершення, до вигнання ворога і до, до перемоги. Те, що ми прийняли рішення фіксувати на камеру це спілкування, говорить про те, що загальна організація цього процесу відкрита. Нам нема чого приховувати. Ми дійсно не робимо, не, не вчиняємо злочин. Ми робимо ту роботу, яку сьогодні вимагає від нас воєнний стан. Воєнний стан і війна в державі вимагає від держави захисту. Ми захищаємо мирне населення. Можна довго говорити про різні форми, методи цієї роботи, але саме процес фільмування і відкритості, готовності аналізувати, що пішло не так і що треба виправити, Саме воно було основою цього фільмування.
Скажіть, щодо роботи з ухилянтами. За останній рік чи доводилось притягнути когось до відповідальності у нас на Одещині?
Ця робота триває, вона не така проста, тому що це збір доказової бази, зокрема, це абсолютний процес, коли відбувається в рамках процесуального кодексу, тобто тут не має бути ніякої похибки, ніякої помилки, тут має бути вивірено кожне-кожне слово. На зар-, на зараз у мене нема таких даних, що вже є притягання там ухилянтів конкретно. Хоча в е, пабліках я бачила, що по інших областях, зокрема, є такі факти.
Угу. Я знаю, що особливо на початку був такий дуже активний потік добровольців. Зараз ситуація змінилася?
Зараз ситуація в країні суттєво змінилася. На самому початку, якщо говорити об'єктивно, всі вважали, що ось зараз ми мобілізуємо всі свої ресурси і за два-три тижні, як ворог збирався взяти Київ за два, за три дні, ми збиралися за два-три тижні зупинити цю навалу і вибити їх з нашої країни. І це дійсно було в голові майже кожного громадянина, в тому числі тих свідомих воєннозобов'язаних, які прийшли в центри комплектування. Коли війна триває повномасштабна вже понад рік, коли є усвідомлення, якій навалі ми протистоїмо, як це важко дається, я, що таке протидіяти армії країни, яка в п'ять разів перевищує населенням нас чисто живою силою, тоді вже мотиваційний ресурс у людей зменшився. Крім того, багато людей, переживаючи ці часи, наприклад, в більш спокійних регіонах, евакуювавшись на початку повномасштабного вторгнення, усвідомили, що життя може тривати і без бойових дій. Якщо ми всі разом не мобілізуємось, ми не зупинимо це ніколи.
Затримання представниками Т Ц К військовозобов'язаного на вулиці без поліції. Скажіть, чому так відбувається?
На жаль, не вистачає на всіх груп Т Ц К співробітників поліції. В них є ще багато інших задач, і часто буває таке, що наряд, який супроводжував групу, мав виїхати на якесь інше завдання, затримання або інше. Крім того, є звичайний людський фактор. Якщо ми говоримо про початкові етапи мобілізаційного процесу, процесу оповіщення, коли ми були змушені вийти на вулиці, Це були не зовсім злагоджені дії, коли не завжди на кожну групу виділявся наряд поліції. Наприклад, наряд поліції виділявся на три-чотири групи і не встигав просто фізично опинятися там, де виникала конфліктна ситуація, до прикладу. Але ми робимо висновки з цієї роботи, з цих помилок. Ми проводимо заняття, ми навчаємо персонал. До речі, персонал, який здійснює оповіщення, це також не спеціально навчений підрозділ, який це робить. Це такі самі мобілізовані громадяни, які прийшли по, в центри комплектування на визначені посади і намагаються проводити ту роботу, яку теж хтось має робити.
Зовсім нещодавно, двадцять другого березня, в одному з загальнонаціональних телеграм-каналів з'явилося відео, де начебто в Одесі представник Т Ц К за допомогою відмички відкриває а, двері у приватний будинок, аби вручити повістку. Що і як можете прокоментувати? А, наскільки взагалі а, такі дії законні?
Якщо це відео було зроблено в офіційний спосіб, наприклад, за допомогою там придомової камери спостереження чи якихось інших там засобів контролю нерухомості, наприклад, приватної території, відповідний власник має звернутися до поліції, звернутися до правоохоронних органів з заявою для того, щоб це було перевірено. В нас немає достовірності, достовірного підтвердження, що це автентичне відео, що воно не сфабриковано, що там дійсно представник Т Ц К. Тобто дуже багато питань, які може визначити відповідь на які може визначити відповідна там службова перевірка або е, конкретні дії правоохоронців.
Скажіть, а ви згодні з тим, що це ненормальна практика, якщо це дійсно відбулося?
Ну, я не, не вважаю правильним обговорювати те, що ми не, не переконані, що це правда.
Угу.
Якщо це дійсно відбулось, тоді має бути правове реагування. І тоді буде оцінка відповідно до норм чинного законодавства. Звісно, я особисто, як людина, не можу виправдовувати такий спосіб проникнення на приватну територію.
Знаєте, хочу вам зачитати, хочу, аби ви послухати одну цитату. Батька затримали на блокпосту о п'ятій ранку. Відвезли до центру комплектування, провели медкомісію та відібрали телефон. Вже на наступну добу відвезли до іншого міста, не давши навіть забрати речі з дому. Це лише одна історія, з якою до нашого телеканалу «Суспільне Одеса» звернулася сім'я мобілізованого. Скажіть, будь ласка, таке питання, чи це все звучить як викрадення людини? Чому це не так?
По-перше, центри комплектування не ставлять собі за мету викрадати людину.
якщо так вже говорити. По-друге, починати завжди треба з себе. Тобто, чи виконав я передбачені законом мої зобов'язання, що я маю зробити? Чи кожний військовозобов'язаний, що п'ять років приходив до Т Ц К і перевіряв, і звіряв, надавав інформацію щодо своїх особистих даних, проходив медичну комісію? Напевно, що ні, і навіть статистика сьогоднішніх наших робіт показує, що абсолютно ні, фактично по кожній, по кожній людині ні. В умовах мобілізації, напевно, що це не є виправданням, наприклад, такої історії. Але це є питання до кожного з нас сьогодні. У кожного є вибір – прийти самостійно в центр комплектування, вивірити свої дані, пройти медичну комісію і набратися мужності захищати свою країну.
Випадки, коли, про які також писали, про те, що начебто з громадського транспорту, з маршруток висаджують людей, інколи забирають телефони. Чи існують вони в реальності насправді? Чи це частина також інформаційної війни?
Не виключена абсолютно частина інформаційної війни, так як і не можна виключати людський фактор. Ще раз скажу, люди, які споряджені в групи для проведення оповіщення такого, вони такі самі військовослужбовці, які ми потенційно мають стати ті, хто їде в тому ж громадському транспорті. І якщо чесно покладуть собі руку на серце, то можуть визнати, що вони дійсно е, часто говорять, я ще не отримав повістки, але при цьому, знаючи, що проживає не за місцем реєстрації, і це нібито не заборонено, але це ускладнює нашу роботу. Працює неофіційно, не зареєстрований і на роботі теж навряд чи отримує повістку. Має ще безліч способів ухилитися від навіть такого оповіщення, про яке всі кажуть, а зробіть мені правильне показове оповіщення. Але в глибині душі знають, що цього неможливо зробити, тому що хоча б ці три причини, які я вам перелічила. Ми змушені виходити на вулиці і шукати людей, які сьогодні мають прийти самостійно і зробити всі ті кроки, які передбачає військова зобов'язаність.
Хотілося б ще одну ситуацію обговорити. Вона, таке відео вже гуляло мережею. Мова йде про Т Ц К у Малиновському районі. Там було в одному з дописів було сказано про те, що людей утримують в центрі для мобілізованих, забравши в них телефони, і дехто там знаходився декілька діб.
Скажіть, будь ласка, чи прописано це десь в якійсь нормі?
Якщо говорити про центр формування команд, про який йшла мова в відео, я особисто там була, спілкувалася з людьми, і дійсно там створені відповідні умови для того, щоб люди, очікуючи відправки в формування військові, тобто військові частини, до речі, там знаходяться люди, які фактично вже зараховані в, як призвані на військову службу. І відбувається, це ті, хто проходять або пройшов медкомісію, відбувається оформлення документів відповідних і формування команд.
Тобто це ті, хто вже пройшов медкомісію?
В такому випадку, оскільки військові частини розташовані в різних регіонах, може бути очікування до трьох діб, але це вже в статусі військовослужбовця. Для людей, які очікують цього процесу, створені всі належні умови від гарячої води в душі до триразового харчування з вільним доступом до кави, чаю і якихось смаколиків до них, для того, щоб якось скоротати свій час. І до того ж, якраз те відео, яке шириться мережами, підтверджує, що телефони в них ніхто не забирає.
Було би несправедливо говорити лише про проблеми, які стосуються Т Ц К. Хотілося б з вами поговорити і про ухилянтів від мобілізації. На які хитрощі зараз ідуть, аби уникнути мобілізацію?
Не хочу я розповідати всім тим, хто ще не, не здогадався до цих хитрощів. Я краще попрошу всіх, хто вишукує ці варіанти і моменти для себе, спочатку прийти в центр комплектування і, до речі, ініціювати своє призначення певне за профілем, за тим, щоб можна було реалізувати себе як фахівця. Військовим також потрібні ті, хто мають дуже багато цивільних фахів, спеціальностей, які можуть бути зараз корисні на фронті. І навіть не тільки на самому фронті. Пам'ятайте про те, що дуже багато підрозділів є тиловими, які забезпечують функціонування фронту. А військовим самим не дуже та й треба, щоб на фронті, безпосередньо на нулі, якого багато хто так боїться, знаходились ті, хто нічому не навчені.
І ще одне питання, яке багатьох хвилює. Скажіть мені, будь ласка, чи існує варіант альтернативної служби під час мобілізації?
Для мобілізованих варіанту альтернативної служби не існує, він передбачений чинним законодавством тільки для строкової служби в мирний час.
Пані Наталя, дякую вам за цю щиру розмову.
Дякую вам.